Пакунок школяра дізналися ми від нашого директора, що вийшла така програма. Зареєструвалися ми через Дію, подали десь заявку двадцять другого серпня і тридцятого серпня нам надійшли кошти. Були приємно вражені, що зробили таку нам пропозицію отримати ці кошти. За пакунок школяра ми плануємо придбати вже одежу, мабуть, там на осінь, на зиму, взуття, одяг.
Ми дізналися про, про те, що буде така соціальна виплата, як пакунок школяра. В серпні директор нам написав наш чат в Телеграмі, що буде нас реєструвати. Коли ця реєстрація пройшла, в Дії пройшло сповіщення і все підтвердили, і досить швидко, десь два тижні, і кошти були зараховані. Два рюкзака ми придбали, деяку канцелярію вже придбали.
Он такой большой, красивый. И там много одел, аж три одела. Буду воду туда ложить, термос, зошиты, олівці, фломастеры.
Я мама першокласниці, і в нас багатодітна родина. Я хочу щиро подякувати за державну програму «Пакунок школяра». Зібрати зараз дитину до школи доволі непросто за таких тяжких умов. Тому ці п'ять тисяч гривень стали великою підтримкою для усіх родин.
Дякую за надану допомогу «Пакунок школяра». Це дуже від держави дуже важлива допомога. Завдяки цій програмі ми могли купити дитині шкільне приладдя, канцтовари, одяг дитячий, взуття. Речі він обирав всі сам, від А до Я. Йому дуже сподобався <laughs> особливо рюкзак, пенал.